Усіх вітаю! одинадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Херсон. Продовжуємо показувати, що в мене тут на участку росте. Спостерігаємо, як себе поводять ті чи інші сорти винограду в самому місті Херсоні. Є навіть результати, дехто використовує цю інформацію і робить те ж саме, що роблю я з, із своїми виноградниками. Є у них результати, у когось навіть в цьому році болячок на винограді нема. А ви за нашу працю поставте лайк, зробіть підписочку, за що я вам буду дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це у нас подарунок Запоріжжю. Хоча мені кажуть, що не схожий він дуже на подарунок, але цей клон, який у мене, я його називаю подарунком, так як його купував мій сусід на ярмарку у сообщества «Виноградна еліта», і вони саме так його презентували. Він насінневий, висаджений у дві тисячі шостому році, визріває на початку вересня, гарно висить. У нього двадцять один метр шпалери. Давайте глянемо, як це виглядає. От звідсіля і ось, ось до сюди. Отак. Вверх. Отут переважується і от туди в ту сторону йде. Плюс ми маємо наверху раз, два, три ряда, і він у нас росте аж до сюди. Отак ми його отак от ведемо. Що це нам дає? Виходжу я на ньому десь на сорок пагонів. Ну, сорок сорок п'ять. У прошлому році я з нього зняв п'ятдесят два кілограма. Так, це, цьому кущу вже десь років, мабуть, п'ятнадцять. Ні, більше, років вісімнадцять. Так, тягне він навантаження гарно, він корневласний. І стараюся на ньому брати десь сорок, ну, від сорока до п'ятдесяти кіло. Але деякі, скажімо так, буває так, що він дуже гарно запилюється. І на пагін я залишаю одну грону, ну, одну, півтори, що дозволяє Його підстригти і зробити більш приємним на вигляд. Він на суцвіття не жадний. Давайте я вам так покажу. Ось дивіться, ось пагін. Бачите, ось пагін. Ось одне суцвіття, друге суцвіття, а ось третє суцвіття. І буває так, що ось це може не запилитись, а оце запилюється так, що ягіда от така. двадцять грам плюс, і навіть там, якщо десяток ягідки, то дуже файно він дивиться. Ну, а з цим гроном так, дивимося, як воно запилюється, а потім усе, що не запилене, прибираємо, тоді равномірна ягідка і дуже гарно виходить. Він корневласний. У прошлому році цукру набрав двадцять бриксів, грона була від шестисот до кіло триста, ну, в такому радіусі. Не знаю, хтось каже, що там півтора-два кіла ягода на подарунку. Я на своєму такого не бачив. От я ну, такий біля кіла гроночка, якраз то, що треба. Так, буває ягідка на ньому до двадцять, двадцять, за двадцять грам. Буває, не часто, але буває. Треба проріджувати горошок. Ну, це з подарунків, хто знає, той знає. У мене декілька сортів, я їх проріджую по гороху. Під ним метр родючих ґрунтів. Планую, як... О, бачите? Мій помічник. Чуєте? Щось не нравиться, щось не нравиться, з кимось розмовляє. Чи спить, чи розмовляє, незрозуміло. Саджанці чубуків в цьому році не буде. Він іде в неукривному стані. Кажуть, що з ним треба працювати стимулятором. Не хочу. Він гарний, не хочу. Я в цьому році десь щось стимуляторами жахнув. Але, але якщо дивитесь наше відео, то наступних десь буде побачити, що з того вийшло і як воно виглядає. Ну, то, то жах. То, такого робити не потрібно. Я чогось, чогось я це зробив. Ну, погнали далі. Це у нас сьогодні одинадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Херсон і по факту. Межа зіткнення у нас від міста два кілометри. Комендантська година з двадцять першої до п'ятої, світломаскування на вікнах. Обстріли міста продовжуються. Руйнування, поранені, вбиті. Може, нас діти дивляться, але я їх пір називати не буду. Вони хуже. Да.
Коли? Дня два назад. Коротше, наш район два дня докупи обстрілювали, рівняли. Так, все гурчало, все летіло, всі в телеграмах знали, кого не зустрічав, зустрічали, спрашували, живий, слава Богу, не покалічений. Лупили район, дуже лупили. Так що два дня поспіль. Ну, сьогодні наче ні, вчора наче ні. Але будьте, будьте, будьте обережні, тому що обстріли продовжуються. Наші набрасують в ответку. Так, наші як дадуть, як дадуть. Я не знаю, чим вони їм там накидують, але щось таке цікаве їм накидують. Гучно, дуже гучно. Дрони радують. Нарешті, нарешті, а то майже місяць була тиша. Нарешті почали лупити знову ем пе зе. Потрібно це робити. Заводи, ем пе зе, це треба нищити і руйнувати. Менше буде дізеля, бензина, менше буде їздити їхньої техніки. Хоча ця бензоколонка заправить все. Але ми, надія є, що це на щось повлияє. Що нам треба для перемоги? Нам для перемоги потрібні літачки, патріоти потрібні, авакси потрібні, ну і зброя. Чому потрібні літачки? По новинам казали, що, вдумайтесь, був обстріл недавно України, дуже багато ракет запустили. Наші партнери підняли еф шістнадцять на території Польщі і спостерігали, як переміщуються ракети, наносячи удари по інфраструктурі України. Ще раз, наблюдали, як це все происходит. Так збийте, блядь, і все. Ні, треба дивитися, щоб воно попало куди попало. То це ж як? Ну, це як? Дивитися, як нищать твоїх партнерів. Ну, жуть, жуть. Так що літачки треба нам. Е, чи зроблять надлом лебеді чорненькі в Росії? Так, у них прилетіли, прилетіли лебеді чорненькі, так, природні. То топило, там морози, там горить, але все це ніякого сенсу для них мати не буде, тому що все це збросять на місцеву владу і все це замовкне надовго і тихо. Але це може стосуватися населення, яке не довіряє Ну, але вони будуть мовчати. Єдине, що може там надлом зробити, це закрити їм торгівлю за кордоном і економічна криза. Оце єдине, що може якусь зробити, щось може зробити, іншого не, не, не буде. Місто живе, автобус, тролейбус ходить, А Т Б ринок працює, розетка, нова пошта працює, світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписочку, за що я вам буду дуже-дуже вдячний. Підтримайте цей канал коментарем. І к нам прийде більше любові, благодаті, радощів і щастя. Бо ми того варті. Крокуємо до перемоги. До зустрічі!